Hello, відос про те, чи винесли вам мозок ваші батьки в дитинстві, що вони вам могли такого говорити, яке вам трошки могло би так поламати, і що може мати наслідки зараз в вашому дорослому віці, ну, негативні. Тобто, якщо ви зараз щось згадаєте з вашого дитинства, що зараз буду говорити, то якимось чином воно в будь-якому випадку вплинуло на вас і на ваше життя у негативному, такому жорстко негативному плані. І якщо ви не розумієте, тобто як ви зараз щось почуєте похоже, але не будете знати, як воно вплинуло на вас, ваше життя в майбутньому, ну, типу зараз, в дорослому віці, ви будете думати, що там нічого спільного немає, то у вас там проблема. Є два типи людей, ну, одні давлять завжди в любов, ну, щось хороше, щось друге в страх. Якщо ваші батьки були кончені, і вони вас заганяли тупо в страх, залякували, на базі цього у вас в житті теж буде куча проблем. Наприклад, ну, вони банально прошивали вас страх, я не знаю, як віруси. Тобто ваші батьки були комп'ютер, заражений вірусами, і вони оці віруси переписували, записували вас. Тобто, якщо віруси є інформаційними, відповідно, їм треба було передати інформацію з вірусами вас, щоб ті ж самі віруси жили у вас. І вам треба чистити ваш комп'ютер антивірусами. Коротше, хто таку от штуку чув в себе в дитинстві? А ну будь чемний тут, бо зараз тебе лишу, тебе забере який-то дядя. Не рухай, бо зламаєш, не підходи до собаки, бо вона тебе покосає, не бігай, бо впадеш, там спи тихо, тебе там бабайка забере. Що ти собі понапридумав, то все фігня, що ти не можеш бути такий, як всі нормальні діти, ото той от який-то хороший, а ти от не такий. Нащо ти то взяв до рук, не їж, кинь, поцарапаєшся, захворієш, вмреш там від всякої срані, блін. Якщо ти мене не будеш слухатись, то що-то там, що-то там, вчися, бо ти інакше станеш дворником, блін, не пхай пальці кудись, не твоє діло. І всяка отака от фігня. Все, що вам говорили це от батьки в вашому дитинстві, і вони не давали вам, умовно, як боротися за своє життя, вчитись на своїх помилках, тобто ти впав, сам встаєш. Коротше, все, що вас залякувало, ну, зараз в майбутньому має кучу всяких приколів в вашій голові, вірусів. І питання в тому, наскільки сильно вас залякували, наскільки сильні у вас є зараз проблеми. І чому в нас якось не прийнято працювати з нормальними психологами, не знаю. Зразу, щоб ви собі приділяли, хто є такий нормальний психолог або ненормальний психолог. Кончений психолог завжди говорить, що ти в тому не винен. То все зовнішні обставини, це така бубочка, це все економічна ситуація в країні. Ну як ти можеш справлятися з такою економічною ситуацією в країні, блін, якщо от війна, а ти от такий-то. От кожна, хто так от говорить, це кончена тряпка, а не психолог. Можете харкнути, тільки то почули йому прям в лице, так от розтерти.
Там нічого корисного від нього вам не буде. Що вам треба робити? Знаходити оці всі косяки, що вас загнали, страхи, і їх долати. Долати перешкоди, ставати сильнішим. Відосик «Як стати сильним» і страхи, робота зі страхами, перших два відео на каналі. Того дерзайте. Туду-ту-ту-туду-туду. Про Сократа. Короче, що Сократ не записував свої, все, що він вчив. Бо він знав, як працює система. Коли ти щось робиш таке істинно, істинно цінне, то воно залишиться. Наскільки довго, коли вже він давно, як наскільки давно він був, і воно все залишилося. Він навіть нічого за собою не записував. Чого? Бо він знав, як працює система.